Друзі, я на ефірі говорив про Зеленського, який говорив про демократію, яка в нас демократія. І в ефірі мені писали, що такого не може бути, що він цього не говорив, тому хочу, щоб ви подивилися, все, хлопці зараз врізку вставлять, от подивіться, що він говорив. Це не я говорив, це він говорить, яка в нас демократія.
Вважаю, що ми найдемократичніша країна Європи. Ось така країна, яка вона зараз, вона свободна.
Побачили? От така в нас демократія, яку бачить Зеленський. А я бачу таку демократію, що я веду в ефір, його блокують і все, і до побачення. Блокують канали, не дають можливості працювати, не дають можливості е, виходити в ефір, не дають можливості говорити правду, заводять на тебе кримінальні справи, е, проводять обшуки, замовляють справу за справою і таке інше. Тому яка демократія? Про що ви розказуєте?